Так, друзі, всім вітання. Моя прогуляночка доходить до кінця. Сьогодні пройшов понад, мабуть, 15 кілометрів. Обожнюю такі практики на прогулянках, коли ти йдеш і розпочинаєш робити такий енергообмін. Завершується такими прекрасними місцями. Цвіте соняшничок. Це просто чудо. Річечка. Неймовірно. Хотілося просто сказати, щоб всіх було все добре, щоб кожен з нас знаходив свою життєву гавань, жив життя усвідомлено, роблячи усвідомлені кроки, вибір так же само. І щоб наше життя набувало таких приємних фарб, як оце ось небо, просто неймовірне. Всім міцного здоров'я, по можливості практикуйте, хто що може, бо фізична активність дуже допомагає нам підвищувати нашу енергетику. І потім в житті в нас складається все набагато краще, тому що ми відчуваємо себе, відчуваємо цей простір, всесвіт, маємо напряму такий зв'язок свого роду з божественною цією енергією і відчуваємо все навколо себе. І не робимо, знаєте, таких квапливих або непотрібних речей, які руйнують нас зсередини, а навпаки, прислухаємось до себе, зважуємо і живемо це прекрасне життя. Все, всіх обіймаю і припіднімаю. Вау!